Слідство попросило заарештувати Ігоря Гіркіна Стрєлкова на 2 місяці. Російського терориста, якого сьогодні затримали в Москві, звинувачують у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності в інтернеті, повідомляє російська служба Радіо Свобода. Ми ж нагадаємо, що Ігор Гіркін за псевдонімом Стрєлков відомий своєю участю російської війни проти України в Криму, на Донбасі та під час повномасштабного вторгнення 2022 року на стороні Росії, а ще низки інших війн у невизнаному Придністров'ї, це у Молдові та Чечні. Затримання Гіркіна сталося на тлі його висловлювань, що терористична організація Вагнера Євгена Пригожина допомагає Збройним силам України, вагнерівці вбиватимуть своїх співгромадян в РФ і що злочинцю Путіну слід піти у відставку через безуспішність на фронті.